Доброго ранку, наші любі глядачі! Сьогодні гарний настрій. Вас вітає шеф Тандем.
В ефірі Телеранок Світанок і ваша улюблена Вікторія Науменко в дуже красивому платі. <laughs> Як сонячний настрій сьогодні у нас.
Дякую.
Тому що ми готуємо сьогодні десерт. Да?
Да, але щось ти дуже так не, не впевнено це говориш. Сьогодні я, королева кухні. Ми готуємо десерт, і у нас буде панакота із ряжанки з какао. Для приготування цієї страви нам, Романе, знадобляться такі інгредієнти. Це ряжанка, цукор, кава, желатин і какао.
Дуже такий нехитрий набор, да, інгредієнтів.
Уявляєш?
Але тут а, Вікторії всі карти, кажуть, в руки.
Вже хочу готувати.
Я буду ждати, поки це все діло, як кажуть, зробиться, я це все з'їм. <laughs>
Перед приготуванням, що основне, це ряженка. Ми беремо для нашого десерту ряженку від Галичини. Галичина – молочні продукти з чистих Карпат. І я скажу, що з ряженки панакоту я рецепт знайшла зовсім недавно. І мені стало цікаво, як воно смакує, розумієш? Тому що ряженка, вона сама по собі жирна, але специфічна. Погоджуєшся?
Ну, чого специфічно, мені нравиться.
І я, я вирішила її відтінити кавою.
<laughs> Я люблю таку штуку.
Ряженка і кава.
Ну, це, до речі, прикольно, я такого не куштував.
Да?
Я впевнений, що багато наших телеглядачів теж такого не куштували.
Зараз будеш. Дивись, беремо ряженку десь приблизно двісті п'ятдесят — триста мілілітрів. Ми зробимо дві панакоти, одну тобі, одну мені, так?
Ну, звісно. То якщо б ти зробила одну, я з'їв би сам все.
Ти з'їсиш свою і мою, так? Так, далі до ряженки ми додаємо цукор.
Давай я такою механічною частиною займусь, да?
Давай, ти вимішуй. Да, ти вимішуй, а я тим часом розповім трішечки про десерт. І хочу звернути увагу, що ніколи не можна класти желатин, ми будемо використовувати як загусник желатин, не можна класти щось гаряче, тому що він втрачає свої всі властивості. Зараз желатин ми з вами замочимо у каві, але кава вже охолоджена. Він набухне, створиться така е, назва цікава, желатинова маса. І після того ми її трішечки підігріємо у микрохвильовці і додамо до основи нашого десерту. По факту все, працюємо.
Ну, каву варити ви вмієте всі, ми вже не показували, да, як це робиться.
Так, желатину десь три грама на цю загальну кількість, на пів літри десь три-чотири грама желатину.
Ми замочуємо трішечки, бачиш?
Угу.
Зараз утвориться желатинова маса.
Він набухне.
Так, ми її прогріємо і введемо сюди. Максимально швидкий сніданок, десерт. Максимально. Єдине, що готується дві хвилини, а стабілізація в холодильнику займе трішечки більше. Поки набухає желатин, я розповім, що панакотта – це взагалі італійський десерт. Родом із П'ємонту. Але мені здається, що це один із тих десертів, які їдять по всьому світу. І основа, база для панакоти – це вершки, жирні, класні вершки. Але використовувати, окрім вершків, можна все, що завгодно. Йогурт, ряженку, молоко, все, що хочеш ароматизувати.
Ні, ну бач, люди, напевно, брали тільки там вершки, да? Я, я не бачив, наприклад, панакоту з ряженкою.
Е, да, дивись, або тільки вершки, або вершки і молоко з'єднуються. Ти можеш зробити панакоту навіть з гарбуза, що хочеш, але основа...
Ну, у нас кисломолочна сьогодні.
Да, але основа це у нас так. У нас желатин уже можна підігрівати, утворилася така маса. Тепер вводимо.
Така хімія інгредієнтів у нас зараз. Там набухло, там нагрілось, тут ввели, тут розмішали.
А колір, подивись, який красивий став.
Да, такі як какао вже не таке, да, наче вже там какао є, знаєш, такий колір.
Кавовий, да, такий? Да, мені теж дуже подобається. І зараз у мене є приготовані такі гарні келихи, да? Як на них правильно сказати?
Форми, напевно.
Форми. І ми заливаємо нашу панакоту. Зробити це можна у будь-яку форму. Навіть якщо вдома у вас є тільки тарілочка, зробіть це в тарілочці. На смак це не повпливає. І тепер ми з Романом поставимо панакоту до холодильника десь на годинку. Зустрінемось за декілька секунд.
Для вас це буде годинка, для нас це буде годинка, для вас це буде тако. Чик.
Декілька секунд. Як і ми сказали, декілька секунд і панакота у наших руках.
Магія.
Зараз ми її задекоруємо і я дозволю Роману скуштувати.
Магія. Боже, як пахне вона класно. Давай, я вже, моя ложка <laughs> вже натерта.
Так, дивися, зараз через ситечко ми зробимо ось так гарненько. Декоруємо.
Давай трошки ще, да?
Так, давай трішечки какао. Стоп. Все. Так. На туди. І на декор малесеньку м'ятку.
Маленький штрих.
Да, дивись, як це гарно.
А сюди. Розділи візьми, давай зробимо таку.
О, ну диви, як гарно.
Все.
Краса.
Я щаслива, десерт готовий, ми можемо з Романом його.
Це такий десертик, знаєте, що вранці можна випити залюбки з кавою, да? Текстура просто, дивіться. Така повітряна.
Дегустуємо. Да, давай, куштуємо.
Цю ніжність, да, таку?
Да, зверни увагу, будь ласка, на це.
Та подиви.
Дивись, яка краса.
Дивіться.
М.
Да, диви, яка консистенція.
М.
Mm.
Боже, як смачно. Скажи.
Тут якась така текстура є. Це, напевно, ця ряжанка, да?
Да.
Капець. Я люблю такі десерти.
Дуже смачно. Ти чувствуєш, ти відчуваєш цукор, mm. ти відчуваєш каву, ти відчуваєш ряжанку. Я думаю, діти це облюбують. Ос- особливо ті, хто не любить молочних продуктів, а ви не знаєте, як запихнути в свою дитину молочні продукти.
Просто тако. Mm. Ряжанку, да?
<laughs> Да, робіть панакоту. Це корисно, це смачно.
Боже, смачно як. Це хочеться тако закрити очі і їсти, знаєш.
Скажи. Мені дуже приємно. Я ж казала, що сьогодні королева на кухні я.
Я не пробував ніколи таку панакоту з ряжанки, але мені дуже сподобалось. Друзі, готуйте, не пожалкуєте.
Дуже просто. Швидко, просто і смачно. Бажаємо вам гарного настрою, гарного дня. Студії теж гарного настрою. Е, готуйте з нами.
Всіх любимо!